Привіт, світ! Це Get Ready With Me. Я збираюсь на йогу з цуциками і дякую вам, що ви тут. Історія. Нещодавно я вирішила трішки поспівати в Тіктоці і закинула відео, де я просто відкриваю рот під музику. У мене тоді просто було дуже гарне волосся. Я його тоді висушила, вклала і така: запишу Тікток. Так от, я поспівала в Тіктоці на майже 1000 переглядів, на десь 300-400 лайків. І з цього можна зробити висновок, що до контенту треба підходити легше. Тому я зараз сижу і записую нове відео для вас. Get ready with me. Ніколи такого не записувала, збираюсь на йогу. Let's go. Колись в мене була рубрика «Покавуємо», де я пила каву і теж щось таке розказувала, говорила. Зараз в мене чай, бо кава закінчилась в хаті. Смачно! Чорний чай з лимоном. Не пам'ятаю, коли я пила чай, просто на вулиці осінь. Нарешті це літо закінчилось, осінь, плюс 12. Get ready with me. У вас є відчуття, що коли люди говорять без акценту, ну, типу, стараються говорити pronunciation, you know, ніби вони вимахуються. <laughs> Є у вас таке відчуття? В мене завжди. На сніданок у мене 2 варені яйця. Я просто не маю апетиту десь вже тиждень. Розумію, що мені треба поїсти, зараз десь 12 година, ну просто щоб мені не було погано. Треба вдягнутись на йогу, я вдягаю лосини, велосипедки, обов'язково з такої тканини. Розумієте, з якої? Ну, з такої. Ну, з такої. Типу, не бавовни, щоб тягнулося. До речі, ці велосипедки знайшла на секонді H&M, тупо мій розмір, тупо ідеальна довжина, вони такі недовгі, не короткі. Це просто моє улюблене піти в H&M, нічого там не знайти, потім піти на секонд, знайти там одяг з H&M, купити його. Лосинки. Ну, що ти наробила? Йога починається вже звідси. Фух, як їх натягнути? Отакої довжини я шукала лосини. Бачите, щоб вони, ну. Угу. І шкарпетки Dodo Socks. Як на мене, найзручніше займатися йогою босою. Я завжди дивлюсь, от в чому вдіта викладачка, і вони щось знають, знаєте. У мене завжди тренери з йоги босі займаються йогою. Так реально найзручніше, але чисто з питань гігієни, скажімо так. Я роблю це в шкарпетках. Є! Я тупо не можу змонтувати для вас влог. Я не знаю, мені важко сісти, зосередитись, монтувати. Я не розумію. Я не знаю. І хочеться якось більше робити контент, щоб він був стабільнішим, щоб він був частіше виходив, але складно, коротше, мені. Я без макіяжу, на мені зволожувальний крем. Хочу нанести крем під очі, закінчується термін придатності в нього, тому мені треба його використати. Яка я сліпа. Нічого не бачу.
Ну ось я вже більше нічого не бачу. Ой, як добре. Десь вчора купувала в Сільпо скумбрію копчену. Ну, не питайте. У мене просто як тільки оце холодно стає, мені хочеться супу, цибулі, копченої риби, якогось оселедчика, якогось такого часнику, чогось такого, знаєте? Таке мені хочеться їсти. Коротше, купувала я рибу, і вона мені каже, що вам, жіночко? Жіночко. Жіночко, я не можу. Воно мене так зачепило. Типу, це вже з цього моменту все, жіночко. Або буває навпаки, на концерті мене питають, чи вам є 18, чи, типу, можна вам тут бути взагалі. А то жіночко. Розумієте? Я теж не розумію. У мене ще є батончик, хочу з'їсти. Знову мене посипало. До речі, я зловила себе на думці, що в період стресу, в мене якось цей тиждень був трохи стрес, я більше не заїдаю свій стрес, а навпаки, прикиньте, мені якось дуже стало важко їсти. Я пішла бігати, я не змогла бігати, бо в мене просто якесь таке в грудях важкість. І я не могла просто дихати, це дуже дивно. Але я розумію, що, типу, я вибираю там переживати стрес чи, ну, такі якісь переживання трошки вже по-іншому. Я не знаю, чи це терапія, чи це просто я якось, типу, час росту, чи щось таке, любов до себе, бла-бла. Але я така, та. Я би дуже хотіла зняти відео питання-відповідь чи щось таке, щоб я отак от сиділа, збиралась кудись, відповідала на ваші питання. Тому якщо у вас є якісь питання, лишайте в коментарях. Зазвичай, коли я це прошу, ніхто нічого не лишає, і я така, окей. Але якщо маєте, пишіть, я ще зніму GetReady with me кудись ще з відповідями на ваші питання. Це що таке? <laughs> Я не знаю, знаєте, ніби я не можу просто така. Щось треба. Я вдягну футболочку. Просто чорну футболку з такими довгими рукавами. Щоб мені було зручно там рухатись, нічого мене не сковувало. Але взагалі якраз на йогу краще вдягати щось облягаюче, розумієте, бо там різні оці асани, пози, і воно просто з тебе, ну, злазить. Навпаки, має бути щось таке до тіла. Мені дуже подобається йога. Йога просто топ. От, до речі, і на йогу я ходила цього тижня раз. Хотіла другий, але просто мені не підходила година. Просто, що я якісь, знаєте, погані емоції, така, ну, от, якось отак тепер проживаю. Не просто там лежу, їм, Але й отак. Я, типу, плачу на кожній своїй терапії, я можу там, не знаю, якось загрузитись вдома, поплакати. І знаєте що? Я дуже довгий час цього соромилась, от що я, знаєте, не здатна навіть в розмові якось спокійно говорити, я зразу це плачу, зразу якось мені дуже легко мене от, типу. Зараз я розумію, що я набагато стабільніша, що я набагато, так? Ну, така опора. І ще я зрозуміла, що плакати – це взагалі суперсила, тому що дуже багато людей, зокрема і в моєму оточенні, які взагалі не здатні плакати, вони не здатні ніяк якось навіть виражати свої емоції. Я не говорю про те, щоб говорити про них. Я не знаю, типу, люди, які от це не... Як ви взагалі, ну, я не знаю. Це суперсила, це суперсила. Тому всіх чутливеньких обіймаю, я з вами, все буде добре. Так, все, частинка психологічна пройшла. Макіяжик. Мені так подобається, як зараз виглядає моя косметичка. Оце і все. І, в принципі, тут ще можна половинку викинути, тому що я <laughs> не користуюсь консилерами різними, там, тональними пудрами, але я ще лишила, бо там добрі терміни. Просто ось такий органайзер, все на своїх місцях, все видно. Топчик. Розчешу брови, тому що вони в кремі якомусь. Йога з цуценятами. Пам'ятаєте, колись у відео я теж була якась засмучена, така йшла по вулиці і казала, от би піти на попі-йогу, жаль, такого в Україні немає, блін, коли таке буде у Львові? І от воно є у Львові. Це, коротше, цуценят приводять з притулків, з розплідників, щоб вони, типу, соціалізувались, щоб вони не боялись, щоб, ну, був контакт. У мене немає домашньої тваринки, але я дуже була щаслива, коли в нас був котик. Якщо ви дивились мої відео, ви знаєте, що за котик. І можливість хоча б трішки почухати, побути біля тваринок, біля собачок завжди, мені здається, ну, дуже, знаєте, такою терапевтичною, тому що тваринки, коли взагалі присутні тваринки вдома, ну, для мене, мені так відчувається, це набагато якось менш стресово, це дуже прикольно, це, знаєте, якесь таке, дуже би хотіла тваринку, але не тут, не в цій квартирі, не зараз, коротше. Але я собі все фіксую в своїй голові. Тому в мене сьогодні буде песотерапія, можна так сказати. У мене щось, бачите, від переживання плями аж пішли. У мене таке буває. Я дуже радісна. Знаходиться ця студія далеко від мого дому, чесно, якби не ті собачки, я би в житті туди не поїхала на йогу. Я не маю гелю для брів. До речі, порекомендуйте мені якийсь гель для брів, такий прям, знаєте, ну такий, щоб прям файно було. У мене нема. Є один для волосся гель. Зараз я піду візьму. Ось такий всім відомий. Боже, мені здається, він ніколи не закінчиться, але від нього білі сліди, або я просто не вмію ним користуватися.
І підведу губи чисто. Що ще мені тут фарбувати? Зранку дивилася, вийшов новий сезон «Я Джорджина». Джорджина Родрігес, на секундочку, це дружина Кріштіану Роналду. І вона має свій фільм, серіал про своє життя на Нетфліксі. Клянусь, це один з моїх найулюбленіших проєктів на Нетфліксі. Чисто людина показує своє розкішне життя, як вони живуть, де вони їздять, що вони роблять, які в них там гарні стосунки, які в них гарні діти, які в них гарні будинки. І я така... Чисто сенс цього серіалу, ну, мені здається, там немає якоїсь мети. Просто я так думаю, що вона, знаєте, не хотіла бути в тіні свого чоловіка, а хотіла мати щось своє. І в неї це, в принципі, виходить. Вона мені дуже подобається. Вона така, знаєте, не хочеться сказати проста, бо вона <laughs> нафіга не проста. Вона дуже розкішна, по-перше. Вона їсть ковбаску, хлібчик, ну, я не знаю, але мені від неї якийсь такий вайб, класна дівчина, отак, не знаю, як сказати. І має вона ось цей серіал, не знаю, з якою метою вона має, мені здається, вона просто одного дня така прийшла. Я хочу свій проєкт на Нетфліксі. Я Джорджина, серйозно, мозок до побачення, відключається тотально, просто релакс, чіл. Правда, немає української озвучки, я не знаю, що з цим Нетфліксом, мені це дуже не подобається, що дуже багато де немає української озвучки, російська. Української немає, я принципово не дивлюсь російською, я ніколи не дивилась, по-моєму, нічого на Нетфліксі російською. Англійська, субтитри українські і let's go. І що, багато назбирали грибів? Білі? Оголошення. Вже є гриби, можете йти, збирати. Мама назбирала 50 білих, кожен день мені скидає свої гриби. Фіксуємо. У мене, до речі, є влог, де я збираю гриби в волинських лісах, і це мій улюблений влог на весь канал, чесно. Говорила в рекомендаціях про серіал, на Нетфліксі вийшов новий «Ідеальна пара». Дуже вам його рекомендую. Якщо вам подобається «Ножі наголо», «Скляна цибуля», це дуже схоже по вайбу, такий детективчик, коли багато людей в одному місці стається вбивство і хто винен. Нагадує мені реально книжки Агати Крісті, просто я вже говорила прямо отак в рекомендаціях про це і дуже рекомендую ще вам тут безкоштовно. Рекомендую, <laughs> навіть не треба платити. Ще рюкзак мені треба зібрати. Я ходжу на йогу зі своїм рюкзаком від Dickies, дуже його люблю. Топовий, місткий, такий, знаєте, бічний, мені здається. Що в моєму рюкзаку для йоги? Запасні шкарпеточки, мусово. Пакетик для брудного одягу. Косметичка з вмивачками, з розчісками, з гелами і так далі. Шльопки, мусово. Серветки, нехай будуть.
Дезодорант. Та й, в принципі, все. І добре буде ще купити води. Немає води в хаті. Я зібрана. Собачки. Я іду! <laughs> Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що збирались зі мною, дякую за ваші пальці вгору, будь ласка, ставте. Я завжди заходжу, коли закидаю відео, дивлюсь, скільки там пальців вгору, що робиться. Тому ставте, пишіть якісь коментарі, пишіть, як вам і такі розмовні формати. Я можу робити більше, пишіть питання, якщо маєте. Коротше, все там тикайте, нажимайте, пишіть. Дякую. Подяка кофі людям за підтримку, які весь цей час підтримували мене на BuyMeACoffee, тому що я зараз буду переїжджати з BuyMeACoffee, і я дуже сподіваюся на спонсорство, тому ви також можете стати моїми спонсорами і мати додатковий контент від мене, мої рекомендації і ще дещо згодом я оголошу. І на цей момент в мене вже є спонсори. Я коли закинула рекомендації і сказала, що ви можете стати моїми спонсорами, в мене є спонсори. Це дуже приємно. Зараз чекайте, я вас зачитаю. Наталя Лавренчук, Оля, Нескромна Галина і Любомир Петров Пахута. Я дуже вам дякую за те, що ви підтримуєте мій канал, мою творчість. Це дуже приємно, це дуже мене рухає, це дуже мене надихає. Ви топ. Бо без вашої підтримки насправді складно на українському ютубі заробити, мати якусь щомісячну зарплату, от знаєте, просто наче як за свою роботу мати щомісячну зарплату. Це насправді складно. І з вашою підтримкою це набагато легше, це дуже надихає, мене підтримує, і я відчуваю, що в мене виходить. Тому дуже вам дякую. Щиро дуже дякую. Тому, якщо ви можете, якщо вам це зручно, посильно підтримуйте українських авторів і обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, все завдяки ним можливе. Підтримуйте один одного, пам'ятайте, збір завжди є в описі під кожним відео, тому буду дуже вдячна за будь-які донати. І будьте щасливі, робіть побільше речей, які роблять вас щасливими. Це дуже просто, але це реально працює. Будьте щасливі. І всім 36 і 6. Па-па!